Сьогодні найбільш напружена ситуація спостерігається на Дебальцівському напрямку. Російсько-терористичні війська продовжують масовані обстріли позицій українських військових в районах населеного пункту Дебальцево, Луганське, Нікішино, Попасна, Рідкодуб, Троїцьке та Санжарівка. Наша артилерія веде контрбатарейну боротьбу. Зранку поблизу Санжарівки протягом 4 годин противник вів обстріл одного з опорних пунктів Збройних сил з танків. О 8 ранку поблизу населеного пункту Рідкодуб бойовики здійснили невдалу спробу штурму наших позицій. Згодом, після артпідготовки, незаконні збройні формування знову атакували українських військових. Після 40-хвилинного бою противник, отримавши організовану відсіч, відступив. Не припиняються й обстріли наших позицій на Луганщині. Під вогонь артилерії та мінометів противника потрапили населені пункти Кримське, Новотошківка, Слов'яносербськ. В районі цього населеного пункту відбулось бойове зіткнення. Військовослужбовці Збройних сил відбили наступ. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії терористи обстріляли Красногоровку та тричі Новотроїцьке. На Маріупольському напрямку вже не перший день спостерігається затишшя. Вочевидь, після проведених тут заходів контрбатарейної боротьби противник знизив свою активність. За сьогодні тут зафіксовано два мінометних обстріли наших позицій в районі населених пунктів Орловське та артилерійський обстріл в районі Чермалика. Терористи не припиняють вбивати мирних громадян України. Близько 15:00 в населеному пункті Світлодарськ, що на Донеччині, бойовики незаконних збройних формувань здійснили черговий терористичний акт. З реактивних систем залпового вогню «Град» вони обстріляли міську лікарню. Щонайменше одна людина загинула. В Дебальцево вогню з градів бандити піддали залізничний вокзал. Наші військові не втрачають бойового духу та стійко утримують свої позиції. Противник несе втрати в живій силі та техніці. Так, 26-27 січня знищено 68 бойовиків, понад 200 поранено. Також знищено 5 танків, 8 бойових броньованих машин, 3 реактивні системи залпового вогню «Град» та 4 міномети.